Вітаю вас, мої любі глядачі! Вас вітає телемагазин «PROVENCE». Я ведуча Діана. Сьогодні з вами хочу вже почати поговорити про чудове та прекрасне намисто, яке вже зачекалося разом зі мною. Тож, сьогоднішня пропозиція, яку ми вам зараз пропонуємо, це чудове, прекрасне каміння, яке називається родоніт. Якщо ви подивитеся на його таку павутинну експериментність, так, і вже видно ось весь його скляний блиск, що в першу чергу варто підмітити. Якщо ми будемо розшифровувати саме слово родоніт, то з грецької перекладається як троянда, тому що в більшості він наповнений рожевим кольором або ж сіро-рожевим, те, що ми зараз з вами й бачимо. Насамперед, те, що мені подобається в цьому камінні, а зараз ми бачимо в композиції такої прекрасної прикраси, як намисто, то ми бачимо, що ем, олійне масло, так, яким пропрацьовують камінь, його відшліфовка і ось цей весь скляний блиск свідчить про те, що цей камінь довготривало носиться, що його міцність за шкалою Моса там по балах це шість-сім. І родоніт слугує не тільки як просто прикраса, а також цей мінерал допомагає позбутися від всього негативного, що може існувати. І взагалі ми говорили от там декілька секунд тому про те, що родоніт – це саме в перекладі з грецької як троянда, так, тому що рожевий колір. Також родоніт колись був дуже сильно популяризований у такої богині Еос, богиня сходу сонця або богиня землі, так як називають в різних культурах, це в Єгипті, в стародавньому або в стародавній Греції різні значення. От. Але сам факт про те, що саме ось це намисто було найпоширенішим серед богинь, які мали певну силу, які були наділені природною такою силою, це ми говоримо зараз про сонце та про нашу планету Земля, так, нашу, наш ґрунт, родючість, Еос, то, або Гео, то саме ось цей родоніт свідчив про те, що ця богиня є наймогутнішою, що вона має надприродну силу, що вона може зробити так, аби всі хвороби, які там охоплювали людство чи інших якихось осіб, вона могла повністю за допомогою цього каміння і своєї природної сили прибрати цю вроджену патологію. Сьогоднішній код товару – це чотириста шістдесят чотири. Насамперед, що я хочу ще сказати, про що варто зауважити, що довжина досить таки хороша, аж п'ятдесят сантиметрів, що зазвичай дуже рідкісно, тому що в більшості випадків це у нас від сорока п'яти стандарт до сорока восьми. Тобто подовжувач не потрібен від слова зовсім. Те, що ви зараз бачите на наших прекрасних моделях, наших таких бюстах, так, то ви можете побачити, що дійсно цей блиск такий олійний або ж, як кажуть, скляний, але я б не казала, що скляний, тому що скляний – це не про натуральність, так, а ми говоримо з вами про блиск. Досить зручний. Ви бачите, що можна носити вже взимку, коли випав сніг, коли вже холодно, треба одягати там якусь теплу шапку або кептар, або палантину, яку ви в нас також замовляли. Ви можете, звичайно, доповнити це красивим родонітом. Розмір каміння – це двадцять на п'ятнадцять міліметрів. Розміри стандартні, я б сказала, і вони, знаєте, не відволікають, і тим паче вони додають вашої шиї витонченості і роблять ваше обличчя, як ви бачите, більш такої овальної форми, видовжують, тобто нема таких щічок, бо в мене щічки є. От. Але головне, що не потрібен подовжувач, і ви зараз бачите, що досить таки гармонійний має вигляд, і нічого такого зайвого, і що відволікає, ми не бачимо. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Також я хочу сказати, якщо хто не знає, у нас з'явився така, з'явилися навіть соціальні мережі, де ви зможете подивитися всі наші випуски, як зазвичай, це YouTube, де ви зможете зайти по ку ар коду по посиланню, підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нічого. Також у нас з'явився Instagram, де ви зможете також робити замовлення, де ви зможете писати. І також у нас з'явився TikTok, де ви можете спостерігати за робочим процесом, також можете ставити вподобайки. Там буде номер телефону нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ви можете телефонувати на ці номери. Наші оператори з нашого кол-центру обов'язково з вами зв'яжуться. Тобто у вас є вибір. Там і соціальна мережа, навіть дві, TikTok, Instagram, найрозповсюдженіші зараз мережі, які тільки можуть бути. І YouTube для того, щоб ви змогли переглядати.
Ось, також нагадаю, що у нас є, хто не знає, три канали, де ми зможемо і ви зможете нас подивитися, тому що зазвичай глядачі питають, куди ж вони поділися. Тож, нагадую, що з десятої до тринадцятої нуль нуль ми знаходимося на каналі Наталі. Потім з тринадцятої до шістнадцятої ми знаходимося на е, телеканалі Караван, а потім з шістнадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль ми знаходимося на е, телеканалі PROVENCE. Тож запишіть собі десь в помітках, аби ви розуміли і е, не втрачали такої можливості подивитися, тому що є питання, от ми вам і відповіли. Тож родоніт слугує не лише як чудова прикраса, а й слугує вам як захисник. І спеціальна ціна, яку ми сьогодні вам пропонуємо, це сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз дуже важливо мати оберіги, які будуть підкреслювати е, вашу таку, знаєте, ваше біополе і будуть оберігати від якихось негативних емоцій, негативних людей і негативних подій та перипетій у вашому житті. Тож сьогодні код товару чотириста шістдесят чотири, будь ласка, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ну, по-перше, що мені подобається ще в камінні, про те, що ми бачимо, що між самими ось цими такими товстими, я, напевно, вже зніму, аби наш оператор більш детальніше вам показав, який це має вигляд зблизька. Мені подобається, що між такими великими камінчиками ми маємо малесенькі такі мініатюрні вставки, які водночас і доповнюють, так, не просто, як ми звикли бачити, вузлики, які захищають саме каміння, а ми бачимо, що ось в нас є ось такі маленькі, як чорні кришталики. Тож, ми будемо продовжувати, ви замовляйте, а ми повернемось до вас через декілька секунд.